Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Діти, ми вже знаємо, що за допомогою цеглинок Лего весело та цікаво не тільки грати, а й навчатись. Сьогодні я пропоную вам за допомогою цеглинок Лего вивчити вірш «Наша земля». Послухайте його. Зелена цеглинка – це наша земля, вкрита травичкою, що проросла. Синя цеглинка – це ріки, моря, водичка, яка дає нам життя. А помаранчева – мамини квіти, це чорнобривці, знайте це, діти. Червона цеглинка – любов до життя. Блакитна – це небо, планета Земля. А жовта цеглинка – це сонечко, діти. Без нього не може ніхто в світі жити. Про що ж цей віршик? Так, я впевнена, що ви здогадались про природу, про нашу чудову планету Земля. Давайте пригадаємо, що означає слово чорнобривці. Так, чорнобривці – це квітка материнства, доброти, щедрості. Де б ви не були, куди б не закинула вас доля. Якщо у вас під вікном росте кущик чорнобривців, ви завжди будете пам'ятати рідну домівку. Діти, пропоную за допомогою цеглинок Лего вивчити цей вірш. Так, ми повинні до кожного рядка віршика дібрати цеглинку відповідного кольору. Як ми це будемо робити? Я читаю кожен рядок віршика і обираю цеглинку відповідного кольору. Зелена цеглинка – це наша земля, вкрита травичкою, що проросла. Чому ми обрали зелену цеглинку? Тому що на планеті Земля багато рослин мають зелений колір. Синя цеглинка – це ріки, моря, водичка, яка дає нам життя. Ми обрали синю цеглинку тому, що на планеті Земля багато річок, морів та океанів. А помаранчева – мамини квіти. Це чорнобривці. Знайте це, діти. Ми обрали помаранчеву цеглинку, бо вона має такий же колір, як і квіти чорнобривців. Червона цеглинка – любов до життя. Червоний колір – це наше серце. Блакитна – це небо, планета Земля. Так, небо має світло-синій або блакитний колір. А жовта цеглинка – це сонечко, діти. Без нього не може ніхто в світі жити. Жовта цеглинка яскрава, як наше сонечко. А зараз давайте повторимо віршик знову, проговорюючи кожен рядок віршика, беремо цеглинку відповідного кольору і накладаємо одну на одну у вигляді башточки.
Зелена цеглинка – це наша земля, вкрита травичкою, що проросла. Синя цеглинка – це ріки, моря, водичка, яка дає нам життя. А помаранчева – мамини квіти, це чорнобривці, знаєте це, діти. Червона цеглинка – любов до життя, блакитна – це небо, планета Земля. А жовта цеглинка – це сонечко, діти. Без нього не може ніхто в світі жити. Малята, я сподіваюсь, що цеглинки допомогли вам швидко запам'ятати цей віршик. Спробуйте повторити віршик за допомогою різнокольорових цеглинок. Впевнена, у вас все вийде. Малята, пригадайте, що позначала цеглинка жовтого кольору у віршику? Так, сонечко. Звісно, без сонечка не може ніхто в світі жити.
Сонячне тепло чекають та люблять всі люди та тварини. Про сонечко є багато казок, віршів, загадок та прислів'їв. Сонечко має величезне значення на землі. З давніх давен люди дуже уважно слідкували за сонцем. Це яскрава жовта-біла куля, що сяє на темному небі. Коли сонце не покрито хмарами, на нього неможливо дивитись, таке воно яскраве та сяюче. Сонце – найбільша зірка у сонячній системі. Сонце знаходиться дуже далеко від нас. Що б сталося із Землею, якби вона наблизилась до Сонця? Вона б згоріла. А якби віддалилась від Сонця, все б на землі замерзло. А якби сонце погасло, настала б темна ніч, і все на землі б загинуло. Не стало б нічого, ні морів, ні зелених лісів, ні квітучих садів. Малята, я впевнена, що ви зрозуміли, що сонце дуже важливо для усього живого на землі. Гуляючи парками міста в зимовий сонячний день, підставте свої щічки сонечку і відчуйте, як промінчики лагідно торкаються до вас.